Дітвора вже почала питати, коли буде Зібров. Та буде зараз, не хвилюйтеся, є вже. Якщо назустріч вам в районнім центрі чорненький хлопчик з вусами пройшов, це не мутант. Це тут був на концерті улюбленець жінок Павло. Слабенько у вас з поезією. Павло Зібров, народний артист України. Зустрічайте, будь ласка! А що, нема? У мене є в моніторах, я...
Один.
Є. Я можу продати свій, Павел.
Добрий вечір! Жашків! <clears throat> Ну що, відпочиваємо? Ви не замерзли? Будемо танцювати, будемо співати, будемо веселитися і будемо думати 28-го, за кого ми віддаємо свій голос. Від нього вам подарунок наш концерт. Гуляємо!
Ти і я – це два прекрасних слова. Ти і я – це шлюб, але не брак. Ти і я – це музика чудова, що писалась так. Вранці станеш на балконі, місто все як на долоні. І дівчата пишні, наче стиглі вишні, сяють усмішки червоні. Ти поглянеш зверху строго, про кохання ані слова. І як дощик з неба все пройде, як треба, а любов – це річ казкова. Ти і я – це два прекрасних слова. Ти і я, фата і чорний фрак. Є оркестр і музика чудова, значить буде так. Вранці станеш на балконі, місто все як на долоні. І дівчата пишні, наче стиглі вишні, сяють усмішки червоні. Ти поглянеш зверху строго, про кохання ані слова. І як дощик з неба все пройде, як треба, а любов – це річ казкова.
Ой-ой-ой, і увага! Оп! Оп! Дуже просто, бачите? Це вправи від радикуліту. Від радикуліту. 30 разів зранку, 30 разів в обід, 30 разів ввечері. І через місяць радикуліт у жінок проходить. Три. І вітаємо з Жашків!